Пане Тарасе, ну хороші новини дійсно із Російської Федерації. Вночі в них там неспокійно, палає, і подекуди до ранку і до обіду гасять вони всі ці великі пожежі. Чи можна говорити вже зараз на цьому етапі війни, що саме такий асиметричний метод ведення війни, він стає ну, переломним для нас і найліпшим, в принципі, за час повномасштабного вторгнення?
Це єдиний спосіб для виграшу війни, тому що Росія більше за всіма параметрами, за демографічними, за економічними, за військовими. І без перенесення війни на територію Російської Федерації війну важко буде виграти, тому що вони все рівно мобілізуються, вони все рівно пруть, ви все, всі чудово бачите по картах і так далі, і вони просто виснажують нашу країну. Тому в даному випадку упевнений, що це тільки перший етап, така пристрілка. Це по ен пе зе, по нафта, тому що вони виробляють в першу чергу паливо як для економіки Росії, так і для забезпечення армії. Так? А далі, я думаю, що наступним етапом підуть компресори на нафтопроводах і газогонах. Минулого тижня почалися удари по тягових підстанціях на залізницях. Це теж дуже добре, тому що це єдиний спосіб дезорганізувати економіку Російської Федерації. Проблема росіян в тому, що обладнання для цих ен пе зе можна завести тільки з заходу. Ну, наприклад, крекінгову установку, її взагалі, якщо її там міняти, то треба взагалі біля року для того, щоб її спланувати, щоб її замовити, щоб привезти. Але через санкції вони цього зробити не можуть. Звичайно, що впевнений, що вони десь щось ремонтують, намагаються робити, але це все рівна перерва і немає можливості виробляти те, що вони хочуть. Ну, наприклад, от ес бе ушний дрон був, залетів в Туапсе, залетів на початку року в нафтопереробний завод. Ну, вони сказали, що вони його змогли відремонтувати, як вони говорять, і це було тільки те, що вони говорили там через чотири місяці. Чотири місяці – це великий шлях, це великий час, в війні все, все враховується. І тому там вже по другому колу вже заходять на виробни... на там теж є Амфінський, по-моєму, ен пе зе, який виробляє а, авіаційний газ, який потрібен вже для авіації. І тому в даному випадку а, мова йде про знищення цього етапу. Але Україні потрібно, щоб вони і нафту не могли експортувати. А це вже в досяжності, в досяжності а, українських дронів, тому що, а, тому що а, шістдесят відсотків експорту російської нафти приходиться на два напрямки – Балтійські та новоросійські порти. І нам потрібно добитися до того, щоб Москва взагалі була, не могла викачувати ресурси з регіонів. Тобто це удари повинні бути по казахонах, як я сказав, нафтопереробних, не тільки по нафтопереробних заводах, а, а і нафтогонах, так? Компресори, які теж у них з тим проблеми, вони вироблялися теж на Заході або в Україні, там є насоси спеціальні. І тому максимальне знищення інфраструктури – це єдиний шлях до перемоги, ми повинні розуміти. Е, от нещодавно е, там, ну, знаєте, от у гурівців і СБУшників у них таке гарне змагання, хто більше переб'є, він робить відповідно.
Хто далі стукне також.
Да, ну це, це правильно, це так воно повинно. От е, позавчора СБУшний дрон долетів вже тисячу триста кілометрів. А це Башкірія, так, дуже важливий регіон в дійсності для росіян, Башкортостан, точніше, тому що Татарстан і Башкортостан, там дуже потужні підприємства, нафтопереробні, військові і так далі. Ну і далі, дай Бог, чотири тисячі кілометрів. Уренгой, це газ, прокачка газу, а це експорт, те, що, те, що потрібно теж Україні, щоб, знаєте, знищувати їхню інфраструктуру, тому що без цього, ну, на жаль, важко буде що зробити. Нам потрібен хаос в Росії. В Росії. І головне, не треба слухати всі цих розмов на Заході, які часто нам починають розповідати, що до цього не треба робити. Ні, це неправильна тактика. Коли почався вереск стосовно того, що не треба бити по Росії, це означає, що Україна наблизилась до якихось критичних точок для Росії, і вони почали вже піднімати всіх своїх прихильників на Заході, навіть у Сполучених Штатів Америки, що починали розповідати, що не треба цього робити.
Та, ми про це поговоримо.
Да. Ну, шановні, да, це не це, хаос в Росії – це не наша проблема, шановні західні партнери, це ваша проблема буде. І тому, якщо ви, якщо ви так цінуєте Росію, а вони цінують Росію, давайте будемо відверті, то в чому проблема? Вирішуйте, допомагайте Україні з цим, що можете, ви можете більше допомагати. Україна в кордони дев'яносто першого року, Україну приймають в НАТО для того, щоб ми не чіпали Росію. Списуйте борги, буде вам щастя, буде вам Росія, поки що там щось залишиться. А по-іншому це не працює. Знаєте, коли нам почали розповідати не бити по ен пе зе, бо ціни на нафту зростуть, ну таке, знаєте, тут нам розповідали про демократію, цінності і всю цю туфту, а все вилили з того, що давайте ви будете здихати заради дешевої нафти на наших бензоколонках. Ну, вигідно, ну, якщо ви таку розмову ведете, то Україна теж буде вести розмову, бо у вас є вибір, України немає вибору. Але ми повинні розуміти, що все ж таки для цього, завжди наголошую, В П К, В П К, ще раз В П К, власного виробництва зброї, щоб ми не залежали від цих свистоплясок як в Конгресі чи в інших парламентах, а, і знищувати, знищувати Росію. Тобто повинно бути кредитування В П К, слава Богу, в парламенті ухвалено. Знаєте, коли влада щось робить, я завжди підтримую наших чиновників. Я не така людина, яка лає чиновників, які коли вони щось роблять і коли не роблять. Це неправильна позиція, все ж таки треба хвалити. Через парламент ухвалений закон а, про те, що по програмі п'ять сім дев'ять можна отримувати буде кредити. Добре. А, чекаємо на е, страхування військових ризиків підприємств. Так. Чекаємо на збільшення оборонного замовлення. Це можна робити вже зараз. Для цього повинні банкірчики і гоп-компанії нарешті згадати, що в країні війна, не удавати, що начебто цього немає. Як це можна зробити? Підприємства В П К можуть випустити облігації, ну, припустимо, К Б «Луч», так, та сама бронетехніка, українська бронетехніка, про яку президент постійно говорить, що там вже десять Богдан на місяць у нас виробляється і так далі. Випустити облігації, державні банки можуть викупити ці облігації, Національний банк може дати рефінансування під ці облігації, а Кабмін може дати гарантії під ці облігації. У двадцять першому році, щоб Укравтодору дати мільярд доларів, так і зробили. Не бачу проблем, чому це зараз неможливо зробити, тим більше, якщо будуть довгострокові контракти, то давайте, нехай вони працюють. Мільярд доларів спокійно можна закачати. Нехай Нацбанк і банкіри не розповідають, що так, що так неможливо робити, там М В Ф і так далі. Тобто в двадцять першому році можна було робити, коли захотіли. Так що нехай не, нехай ворушаться і працюють на перемогу, а не на ворога, коли вони саботують і кредитування В П К і не хочуть нічого робити. Тому в даному випадку ми повинні навколо все ж таки озброєння мобілізуватися вся нація. Якщо зараз немає можливості повністю завантажувати наше підприємство, то дайте можливість хоча б експортувати за кордон, тому що щоб люди валюту завозили, щоб постійно працювало виробництво, щоб була можливість підтримувати серії, закуповувати обладнання та багато чого інше, і входити в кооперацію з західними В П К.
Угу.
Знаєте, чим, чим більше ми будемо інтегровані в е, серйозними компаніями, тим менше буде, знаєте, оцей туфти давати чи не давати Україні зброю. Е, ну, наприклад, Україна зараз, е, ну, скільки, а, скільки нам дали гроші американці, до речі, зверніть увагу, як тільки почали по ен пе зе, одразу ж різко все помінялося в Штатах. Так, щось, знаєте, почало все вирішувати.
Як ви кажете, пане Тарасе, переможців люблять, так?
І,
Люблять е, бойових хлопців.
да, да, а, а я скажу чому, тому що дві американські корпорації, Exxon, Exxon і Chevron, качають катарську нафту через Росію. Я думаю, що вони зрозуміли, що що станеться, може статися з їхніми нафтопроводами, і різко вони почали розмовляти зовсім іншим тоном зі своїми політиками. Так і так Україна сказала, ви дали ж...
Пане Тарасе, у нас чотири хвилинки в нас лишається. Хочу ще вставити хоча б два питання.
Так.
Та ви говорили про хаос, про щастя. Та я хочу попросити наших режисерів показати карту хаосу, карту щастя на Росії. Протягом повномасштабного вторгнення ми уразили, Сили оборони України уразили вже сорок нафтопереробних заводів, вони на ваших екранах. І що цікаво, серед деяких із них деякі фігурували у зведеннях вже два рази або навіть більше. Себто це говорить нам дійсно про те, що вони якимось чином відновлюються. І тут одразу ж на згадку мені приходить давня новина, можливо, пане Тарасе, пам'ятаєте, турбіна Сіменс, так, навколо якої дуже багато було розмов, віддавати росіянам, передавати росіянам чи ні. Вони її отримали свого часу, і зараз якимось чином партнери, я так розумію, далі постачають високоточне, дороге обладнання для відновлення ен пе зе на Росії і нині. Нам зараз до них якось підходити, пред'являти щось чи ні?
Не факт, не факт.
Коротко, якщо можна.
Ні, ні, ну, по-перше, доказів немає. Не факт, що, ну, не факт, що так воно і є. Ну, тільки ми не повинні це розуміти. Ну, попередити, будемо пити все рівно, нам байдуже, що ви там робите. Тому, можливо, китайське якесь обладнання, воно ж не таке якісне може бути. Тому ми повинні розуміти, що все рівно нафтогони. От коли ти перебуваєш нафтогін, наприклад, компресор, то встає все, так? Стає все, стає добича нафти в Сибіру, неможливість експортувати, бити, бити, ще раз бити. Якщо нам хтось на Заході почне розповідати про високі ціни на нафту, можна спокійно надіслати і відкрити карту таку подібну, тільки світову, показати пальцем, де можна взяти нафту. Можна в Венесуелі взяти нафту, можна в Саудівській Аравії, в Америці можна взяти нафту. Не треба нам тут розповідати.
Пане Тарасе, наостанок, так, якщо говорити про Російську Федерацію, ну вже так якось повелося в українських ЗМІ, іноді ми говоримо е, про них дещо зверхньо, про своїх ворогів росіян, але я так розумію, там є також люди із мізками, на жаль, і вони також вибирають цікаві цілі на території нашої держави. Ось, наприклад, восьмого травня окупанти намагались досягнути наших газових е, родовищ на Львівщині. Е, ОВА намагаються, е, про це в ОВА нас сповістили, намагаються нас позбавити можливості стати автономними від енергоносіїв і допомогти нам, допомогти нашим європейським партнерам також стати автономними від російського газу таким чином. І як це може повпливати на нашу обороноздатність? Тому що я бачу, що депутати Бундестагу, майже всі представники усіх партій Бундестагу зараз закликають Польщу та Румунію закривати небо над Західною Україною, де є газові родовища. І тут я дивлюсь на це не як якась моральна допомога, так, якісь моральні погляди і жалість до українських людей, а чисто такі бізнес-погляди наших партнерів. Може бути таке?
Слухайте, нам допомагають, бо нам змушені допомагати. Тому що десь рік, якщо не більше, багато з, з європейських і американських політиків задавало питання, коли ви нарешті здохнете, для того, щоб ми нарешті почали нормально бати е, бізнес з Росією. Давайте зрозумійте, що це так все побудовано. Ну, добре, що починається, починається це рух, тому що давно про це говорилося. Але це на рівні НАТО, я думаю, повинно бути все ж таки ухвалено рішення для того, щоб закривати захід України. Давно ж про це говорилося, що давайте і будете збивати і так далі. Ну, це ще раз говорить, що треба бити по їхніх експортних нафтопроводах без будь-яких сантиментів і не чекати. А європейським партнерам говорити, що готуйте обладнання, яке швидко можна буде замінити. У вас гроші є, у вас є виробництво. Тобто, на відміну від росіян, у України є можливість замінити обладнання, навіть якщо вони по газогонах будуть бити. От. Тому це слід розуміти, так, небезпека. Так вони ж не вперше б'ють. Це, це ж не вперше удари, я вже три удари, як мінімум, пам'ятаю. Кінжалами вони намагаються бити по, по газосховищах, це підземних, які є у нас.
Угу.
Ну, такі, ми повинні все зробити, щоб на території Росії газогони в глибину шістсот кілометрів теж не працювали. Бажано взимку.
Будемо стежити, так і сподіватися дійсно на о, погляди лише з позиції сили на цю всю ситуацію. Дякуємо, пане Тарасе, за те, що долучились до нашого етеру. Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, з нами спілкувався. На все добре.